Карпати — неймовірна природа, гірське чисте повітря. І посеред цієї краси знаходиться наш навчальний заклад Косівський ліцей №2 імені Михайла Павлика. Мета нашої школи — це допомогти дітям стати незалежними учнями з широким кругозором, критичним мисленням та здатністю ефективно вирішувати завдання. Тут довірливе навчальне середовище, де учні навчаються взаємодіяти з іншими. Тож давайте познайомимося з цим місцем ближче. Відвідування уроків фізики допомагає розуміти основи природних явищ, які оточують нас щодня. Це допомагає розвивати критичне мислення та аналітичні навички, які корисні в будь-якій сфері життя. Відвідування уроків української мови допомагає вдосконалювати мовні навички, розвивати навички читання, а також збагачувати словниковий запас. Це сприяє кращому розумінню світу через культуру, літературу та історію України. Крім того, вивчення рідної мови допомагає розвивати та зберігати національну ідентичність, адже мова – це надзвичайно важливо. Learning English is essential to become modern and successful. That's why we have great English teachers in our lyceum. Відвідування уроків інформатики є ключовим для сучасного світу, де технології відіграють велику роль. Знання інформатики допомагає нам ефективно користуватися сучасними технологіями, розвивати комп'ютерну грамотність і підготуватися до професій майбутнього. Наша школа – це місце, де кожен учень має можливість здобути освіту у широкому спектрі предметів. Заняття з біології, хімії, математики, географії, історії і німецької мови проводять на найвищому рівні, щоб учні могли розвиватися та рухатися далі у своїй освітній кар'єрі. У нашій молодшій школі завжди раді новим обличчям, які прийшли здобувати знання. Ми створюємо комфортну атмосферу для всіх учнів, допомагаючи їм розвиватися з молодих років. Крім основної навчальної програми, у нас є спортивні секції, які допомагають учням розвивати фізичну силу. Наша школа активно бере участь у різних заходах та спортивних змаганнях. Ми пишаємося нашими командами з футболу, баскетболу та волейболу, які регулярно демонструють високий рівень гри та командний дух.
Обрати наш ліцей для навчання – це розумний вибір з багатьох причин. Ми активно працюємо над розвитком кожного учня як унікальної особистості, підтримуючи розвиток його талантів та навичок. Наші випускники вступають до найкращих вузів країни та за кордону завдяки ґрунтовній підготовці та активній участі в конкурсах та олімпіадах. Обираючи наш ліцей, ви обираєте якість, надійність та зручність навчання для вашої дитини.